То я вам ще раз нагадую, по осені робіть детокс, не чекайте, що ваша психіка буде від нейротоксинів паразитів ложити вас на лопатки на рівні імунітету. Я не, не хизуюсь цим фактом, правда, не хизуюсь. Я просто кажу по факту, я і моя сім'я не хворіємо. Бо є турбота з рівня відповідальності про усі ось ці три кита, три кита. І профілактичні дії мені подобається більше виконувати, ніж вигрібати наслідки якоїсь розбалансованості. Я всім цього раджу. Почати і досягнути. От почати, собі пообіцяти старатися і досягнути, щоб ви просто були тими, хто підтримує. Підтримує збалансований ритм ось, ось цього статусу. Так, весь час щось стається, що б там не ставалося, нехай у вас буде ваша практика. І практика – це не ритуальщина. Ні. І тому вісімнадцять вісімнадцять, дев'ятнадцять дев'ятнадцять, двадцять двадцять, це не обов'язково двадцять один двадцять один. І саме ті медитації, які вам тут пані Заверуха пропонувала на марафоні. Медитацій дуже багато. Ми зараз з вами проживали ті практики, які найкраще підходять цьому періоду. Я роблю завжди на цьому акцент. Завжди.